Установи виконання покарань. Вони мають ставити за мету не лише ізоляцію злочинця. Їх задача – бути зорієнтованими на вирішенні проблем засудженого, на його перевихованні, аби суспільство отримало правослухняного громадянина, який буде утримуватись від кримінальних діянь. Це слова з пояснювальної записки до законопроекту одного з народних депутатів. Автор ідеї пропонує, аби засуджені займались саморозвитком і навіть знає, як їх до цього стимулювати. Про що йде мова і чому це відео ми записуємо на фоні бібліотеки. Є ідея? Давай розбиратись.
Україна незалежна, сучасна, квітуча. Саме такою її уявляємо ми з тобою. Та хто визначає, як виглядатиме наше завтра, коли скасують комендантську чи легалізують крипту, які нові державні органи створять та хто їх очолить? Хтось ухвалює всі ці важливі рішення, хтось, кого ти, можливо, навіть не знаєш. Є ідея – це авторський проект Олени Hadzhuk про ініціативи тих, хто рухає державу, ініціативи, з яких все починається, і людей, які за ними стоять. Чому це важливо? Бо насправді на всі ці рішення маємо впливати ми з тобою, свідомо і відповідально. Є ідея про тих і для тих, хто визначає майбутнє України.
Позбавлення волі – найсуворіше покарання, яке передбачає українське законодавство. І, звісно, ми з вами розуміємо, що під час перебування особи в ізоляції багато чого може статись. Людина змінюється. З одного боку, ті самі установи мають сприяти, аби зміни були на краще. З іншого, і самі засуджені намагаються докладати максимальних зусиль, аби якнайшвидше ті установи покинути. До прикладу, ви точно чули про умовно-дострокове звільнення від відбування покарання. І от його обов'язковими умовами є сумлінна поведінка та ставлення до праці, якими особа довела своє виправлення. Такий собі він-він. Ми, як суспільство, отримуємо людину, яка усвідомила свої помилки, змінилася і надалі всупереч закону не вчинятиме. А людина повертається до нормальних умов життя в суспільстві раніше, ніж зазначено вироком суду. До речі, чи підтримуєте ви загалом ідею звільняти людину від покарання раніше призначеного судом строку?
Це залежить від того, за якою статтею. Якщо це злочин, його вчинили, то людина має нести відповідальність.
Якщо ми кажемо про тяжкість злочину, якщо це вбивство, я думаю, ні. Якщо ми кажемо про якийсь злочин наподобі мілкої крадіжки, то в цілому чому ні, якщо людина дійсно показує результат по виправленню.
Якщо це, наприклад, насильство чи щось таке, вбивство, то це, ну, ненормально.
Я не думаю, що це може прям повністю стерти покарання, але трохи пом'якшити, думаю, так.
Ну, я думаю, якщо крадіжку, то, ну, дати другий шанс можна, в принципі.
І тут складно не погодитись. Зразкова поведінка, сумлінна праця. Що ще може позитивно вплинути на людину і допомогти скоротити строк ув'язнення? Над відповіддю на це питання замислився один з народних депутатів, член політичної партії «Слуга народу» Сергій Дмитрович Гривко, і зареєстрував відповідний законопроект.
Він пропонує запровадити зменшення строку позбавлення волі у зв'язку з тим, що засуджені стали на шлях виправлення за допомогою саморозвитку. Що ж автор має на увазі?
Важливим є доведення до засуджених осіб, зокрема прикладів патріотизму, людських досягнень у науковій сфері, винахідництві, спорті, а також любові і гарного ставлення до оточуючих. Доцільно використовувати традиційний та водночас ефективний спосіб отримання людиною інформації та знань за допомогою читання літератури.
Сергій Дмитрович пропонує вважати, що читання книг засудженими слугує підтвердженням того, що особа стала на шлях виправлення, і пропонує стимулювати до читання, бо, за його пропозицією, за одну прочитану книгу варто відрахувати від загального строку покарання 3 доби. Впевнена, ви почали уявляти, як засуджені масово набирають книжки і читають по 10-20 книжок на добу. Не все так просто. Автор передбачив певні запобіжники. Перший. Після прочитання книги потрібно скласти спеціальний іспит на засвоєння матеріалу. Другий. Загальна кількість таких книг на рік не може перевищувати 10 одиниць. Тобто загалом зменшити покарання можна буде не більше, ніж на 30 діб на рік. І третє. Перелік таких книжок має затверджуватись Міністерством юстиції за принципом сприяння формуванню засуджених правильних моральних та духовних цінностей. Тож читати будь-що не вийде. До речі, що з літератури порадили б читати засудженим ви?
Філософські твори, направлені на наталізм, а сам, ну, про життя, а також якусь релігійну літературу.
Мені здається, книжки психологічні, може навіть філософські, дуже непогано впливають на світогляд.
Може, це клішировано, але «Багатий папа, бідний папа» — книга, яку я советую прочитати кожному.
Краще було б створити якийсь список літератури, яка б була б всестороння, з психології, художня література, може, якась наукова література.
Хай буде філософія, може, це щось надихне їх трошки.
Ось такою вийшла підбірка від вас. А тепер про підбірку від суддів. Бо практика читання книг засудженими не є ноу-хау для нашої держави. Сьогодні українські судді все активніше в примусовому порядку прививають любов до читання і зазначають у своїх вироках про Кобзар, Енеїду, Кайдашеву сім'ю, Тигролови, романи Жадана і трактати Сковороди, навіть пригоди Тома Сойера і дитячий роман Поліанна.
Ну, зрозуміло, що література не здатна замінити собою повністю здатність людини на перевиховання. Тобто це лише якась невеличка частина, яка насправді може дійсно допомогти змінити посткримінальне мислення для будь-якого засудженого. Спробувати треба. Ну, щонайменше було необхідно спробувати. Якщо з 10 випадків хоча б одній людині це допоможе, я думаю, що ми на вірному шляху.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ідеї зменшувати строк позбавлення волі за читання книжок засудженими і які книжки порадили б до прочитання ви. А на цьому цей випуск ми сьогодні завершуємо. Своє ставлення традиційно я викажу в соцмережах, пізніше, десь наприкінці тижня. Тож підписуйтесь, аби бути в курсі.